Всем привет! Мы сейчас э, э, идем в аэропорт, но я я позавчера заболел, простудился, выпил холодный квас с льдом, да, захворив. И вот. Кваста, кваста раз. Кваста раз. Вот. А вчера? Ну це було позавчора. А вчора я, е, ми поїхали в лікарню, там купили ліки, та е, сьогодні встав в чотири утра. От. Ну зараз в аеропорту там можуть… Знімати не можу, Ілі можна, не знаю.